Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу показати вам такий чудовий пізній сорт черешні під назвою Лапінз. Сорт самоплідний, тому має надзвичайну врожайність. У мене це частина крони, дві-чотири гілки. Воно в цьому році нав'язалося, я не знаю, як з останніх сил. Просто як рябіна. Я таких ще не бачив завязі. От, наприклад, ось набита, ніби виноград. Ягод, ну дуже багато, я не знаю, вони тут два чи три поверхи. Отакі ягодки. Ягоди не крупні, не більше десяти грамів. Я думаю, при такій нагрузці більше десяти грамів вони не витягнуть. Ще один нюанс, вони в мене тут ростуть якби без догляду. Нема. Було пару обробок та й все весною. В цьому році сухо дуже, черешня вся вдалася. Ось вага черешні. Ну, я як і кажу, до десяти грамів вона не дотягне. вісім-дев'ять грамів, але її просто тьма, дуже багато. Ось така м'якоть. Кісточка середня, така соковита, смачна вона, без різкої кислинки, така солодка. Ну, що називається, пізня черешня, вона, мабуть, ні одної кислої я не, не зустрічав. Вона вся смачна. Самоплідність лапінза також є плюсом для, для того, що він допомагає запилювати добре інші сорти. Його часто рекомендують як універсальний запилювач. Просто не, не можу налюбуватися, така дуже гарна картина. Покажу здалека цю гілку, як вона загружена. Просто казка. Товщина пальця гілки, як вона приблизно на собі пів відра несе, якщо не більше. Ось інша, також загружена. Ще важливий, важливий аспект, тому що він в мене йде в полутіні. Тут сонця майже не буває, де вона в мене росте. Але все-таки отакий окрас взяла. Тріщин на ній немає. Ну, взагалі, доволі цікавий промисловий сорт.
По-моєму, це канадська селекція Лапінз. Він ще й морозостійкістю підвищеною може похвалитися. Єдиний мінус, що я тут помітив, тільки це те, що менша вага, чим положено зараз на ці сроки. Тому що для мене нижче десяти грамів це трошки мілкувата черешня. Але при такій врожайності, і якщо коли ви їсте не брати з собою ваги, віса, то вам це, якби цей нюанс ніяк не повлияє. Смачна, гарна. Ну, з'їсте ви дві штуки замість одної, та й все. Ще раз показую. Оцей кетяг, який просто не можу відірвати очі від нього. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.